Добрий день, шановні глядачі мого каналу. В коментарях ви питаєте, куди я зник, чому немає нових відео. Відповідаю, в мене все гаразд, я працюю. Від промавтоматики та домашньої автоматизації я повністю перейшов до професійних систем «Розумний дім». І вже понад 3 роки очолюю компанію Smart System Installation, скорочено Smart Install, яка на досить високому рівні займається проєктуванням, монтажем і налаштуванням систем «Розумний дім». До речі, під назвою Smart Install створений YouTube канал, на якому ми викладаємо дуже багато відеороликів стосовно систем «Розумний дім». Кому цікава ця тема, обов'язково підписуйтесь. Посилання на екрані та в описі до цього відео. Також деякий матеріал я буду викладати і на цьому каналі. А зараз я розповім вам про наш новий продукт. Гадаю, вам сподобається. Головна мета системи «Розумний дім» – досягти максимального комфорту для замовника та передбачити весь необхідний саме йому функціонал. Але водночас індивідуальний підхід потребує досить багато зусиль та часу, що також впливає на загальну вартість системи. Не кожен замовник може собі це дозволити. І саме для таких людей ми, компанія Smart Install, на основі нашого досвіду та побажань замовників розробили SmartBox. Це готове рішення для одно- або двокімнатних квартир площею до 50 метрів квадратних, яке відразу включає в себе повністю зібраний, до речі, на професійному німецькому обладнанні компанії Larnitech та налаштований щит з технічною документацією на нього. Який функціонал тут передбачено? Охорона, захист від протікання води, контроль загазованості, керування опаленням з можливістю встановлювати екорежим вночі або коли вас немає вдома, керування та автоматизація освітлення, в тому числі димування 4 груп світла, керування вентиляцією, керування розетками, готові сценарії «Добрий ранок», «На добраніч», «Їду додому», ігнорування протікання. Віртуальна метеостанція для отримання показів освітленості, вологості, температури за вікном, прогноз погоди, час заходу та сходу сонця тощо. Дистанційне керування з будь-якої точки світу. І все це коштує всього 1499 євро. Саме так. Оскільки це готове рішення, то все, що вам потрібно, всього-навсього під'єднати живлення, підключити щит до інтернет-мережі та згідно документації під'єднати до клемників всі електроприймачі, освітлення, опалення, датчики тощо. Після цього за допомогою QR-кодів ви встановлюєте додаток на свій смартфон або планшет і отримуєте доступ до керування вашим домом одразу зі сценаріями та автоматизаціями, Тобто, якщо спрацював датчик протікання, то перекривається вода. По датчикам руху вмикається світло. А якщо ви активуєте сценарій «Їду додому», то опалення переводиться у необхідний профіль і починає прогрівати вашу оселю та чекати на вас. Як бачите, все дуже швидко і зовсім не складно. Якщо ж ваша квартира трохи більше за площею або вам замало функцій, то існує більш розширена версія цього комплекту під назвою SmartBox Plus, яка коштує 2249 євро. В ній до попередньої функціоналу додано керування водонагрівачем, керування електрокарнизами, це можуть бути штори, рулонки, римські штори і тому подібне, та керування електрозамком. До того ж, обидва комплекти масштабуються, тобто за додаткові кошти можна додавати функції, такі як керування кондиціонерами або іншими приладами, контроль якості повітря, вологості або інших показників, голосове керування та інше. Зараз хочу звернутися до електриків. Коли ваш замовник бажає встановити собі систему «Розумний дім», ви не знаєте, що робити, бо не маєте в цьому досвіду. Не втрачайте замовлення, звертайтесь до нас. Окрім SmartBox та SmartBox Plus, які ви можете встановлювати самі і отримувати необхідний досвід, ми також допомагаємо з об'єктами, де потребується індивідуальний підхід, консультуємо і даємо поради. До речі, ми маємо цікаві умови співпраці для вас навіть з першого замовлення. Контакти є на екрані та в описі до цього відео. Чекаємо! Ми плануємо далі випустити серію відеороликів, де більш детально розберемо комплекти SmartBox та SmartBox Plus, їх підключення, перший запуск та наочно покажемо основні функції. Щоб не пропустити, підписуйтесь. З вами була компанія SmartSinstall. До зустрічі!